Всім привіт! Що ж, сьогодні в нас мова піде про підживлення ремонтантної малини, а саме Джоан Джея в нашому випадку. І плюс підживлення літньої малини. Ось так, як бачите, виглядає малина Джоан Джей. Далі туди є малина, далі по полі буде малина Хімботоп, потім Мапема і Маравіла на цьому полі. Це ми ось такі сорти сьогодні будемо підживлювати, а батько поїде підживлювати літні сорти. Підживлення, яке ми будемо робити, це ми даємо вимпел 2, обов'язково його даємо, мультикомплекс дамо в цьому окропленні і в цю бакову суміш дамо джекпот українського виробництва. Зараз ставлю кусочок відео, покажу, як він виглядає. Ось чому ми цей раз даємо джекпот, тому що хочеться трошки комбінувати наші різні бакові суміші, різні препарати, щоб малина якби не привикала би і якби шкідників можна було, якщо один препарат не забере чи діюча речовина, то при іншому окропленні ці хвороби забере або шкідники забере інший препарат. В нашому випадку ми малину від шкідників не кропимо, бо малина вже цвіте. Дивіться. Якщо будемо кропити, попалимо цвіт. І плюс літній сорт Glen Ample уже десь, я думаю, через недільки 2-2,5 будуть починатися достигати ягоди. Ось, тому від шкідника і від хвороб на літні сорта вже не даємо. Що ж, залишилось в мене трішки розчину після того, як я кропив осінню малину, і заїхав ось на літню малину ще якби викропити. Зараз поїду дозаправлятися і так і викроплю цей розчин, заправлюся і будемо продовжувати кропити літню малину. Ось так вона зараз виглядає. Ось бачите. Щоб не думали, що сьогодні кропимо, а завтра вже збираємо. Нам ще до врожаю ще недільки дві, а то й 2,5, навіть до 3 недільок, щоб збирати врожай. Ось. Це сорт Glen Ample. Ось можете бачити. І сьогодні в нас 25 червня. А того року, 25 червня, ми вже збирали десь раз п'ятий, напевно, малину. На цьому, скажімо так, все. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних роликах.